Після відставки Андрія Єрмака дуже багато питань. Насправді, особливо, що стосується внутрішньої подальшої політики, тому що президент вчора сказав про те, що далі будуть проводитися консультації, тому що хтось цю посаду займати повинен. І в ЗМІ декілька кандидатів вже прозвучало, врешті-решт. Зокрема, йшлося або про пана Палісу, говорилося про Юлію Свириденко, врешті-решт. Яка ваша думка щодо всіх цих процесів всередині? Хто, на ваш погляд, повинен очолювати Офіс президента зараз, опісля відставки Андрія Єрмака?
Ну, тут є певна логіка і подій, і заяв, до речі, президента, тому що за його заявами, за всього оточення президента, війна – це є номер один. І для всіх нас, для безпеківців, звичайно ж, що ситуація на фронті, стан готовності Збройних сил України, стан готовності держави загалом до відбиття російської агресії – це принаймні, поки у нас не буде якогось там тимчасового перемир'я, а взагалі, а це аж до перемоги над Російською Федерацією, звичайно ж, це є головна загроза, головний безпековий виклик для держави, без якого ані адміністрування, ані соціальні виплати, ані іще якісь, тобто, ну, такі звичні для нас внутрішньодержавні процеси, тим більше такі, як політична, як там комунікація між урядом і Верховною Радою, те, що часто можна почути, все це має другорядне значення. І тому, звичайно ж, особисто для мене було би найкраще, ну і для всіх, в принципі, в кого хтось десь з друзів, з рідних служить в Збройних силах України, в інших силах оборони, звичайно ж, було би найлогічніше, щоб президент, як ключова особа, яка вирішує політику саме війни за в широкому сенсі, і міжнародну політику саме в цьому сенсі, тому що, будьмо чесними, Україна зараз номер один саме через нашу війну у світі. І от людина, яка би мала б очолювати головний ключовий допоміжний орган президента, його офіс, звісно ж, ця людина мала би бути напряму зав'язана, безпосередньо включена у війну, яку би розуміли самі військові, і яка би була зсередини, яка би найкраще би розуміла військових, тобто могла почути і могла почути імплементувати у відповідні рішення, тобто державну політику, в політику президента перш за все. Наразі такою людиною відповідальною в офісі є Павло Паліса. Він був заступником керівника офісу і фактично координував, так би мовити, військовий офіс президента України.
І тому, звичайно ж, мені би хотілося, щоб військові, тобто щоб загалом Офіс президента був сконцентрований на війні як пріоритету. Все інше може бути, звичайно, на рівні заступників. І, до речі, от вся власне така господарча частина, урядова частина, економічна, вона має досить сильного дійсно керівника. Це пані Юлія Свириденко. Вона на своїй посаді чудово виконує свої завдання. На посаді цивільного міністра оборони і пан Шмигаль чудово справляється з своїми обов'язками, принаймні я не чую нарікань від військових. І тут, звісно ж, є питання в тому, щоб загалом в нашій глобальній війні, ця війна стояла номер один перед всіма державними структурами, інституціями, органами в Україні. Тим більше, що у нас розпочати дійсно такі глобальні реформи, умовно кажучи, з децентралізації війська, з посилення інституційної спроможності саме бригад як хребта української армії. І наразі ці бригади отримали спочатку спроможності щодо рекрутингу, безпосереднього рекрутингу, навіть без рекрутингових центрів, без ТЦК, безпосереднього рекрутингу до себе. А це означає, що буде якісніший склад, просто треба дати час бригадам. Звичайно ж, децентралізація в плані матеріального забезпечення, фінансування, тобто бригади отримують як головний суб'єкт кошти для того, щоб можна було не чекати з центру, а самим визначати потребу і закупати собі оперативно, тобто дуже швидко закуповувати розхідні матеріали, такі як автомобілі, дрони, комплектуючі, ремонт і тому подібні речі, що є дуже важливо і ще дуже-дуже посилює бригади. І, звичайно ж, самі по собі розподіли, коли є вже власне оця політика пропорційного, так би мовити, справедливого розподілу усіх новомобілізованих між діючими бригадами, без, тобто виключаючи оце поняття пріоритетного забезпечення. Тобто, що, умовно кажучи, новомобілізований він отримує можливість служити в будь-який з діючих бригад, бойових бригад, які гідно несуть свою службу. І це, звичайно, дуже важливо. Це означає, що командування може планувати для себе певні дії, тобто воно знає, що і в наступному місяці отримає резерв, і ще через місяць. І це означатиме, що все ж таки боєць отримає на передовій можливості і ротації, і підсилення, і це буде і цього місяця, і наступного, і так щомісяця. Це певний резерв, кадровий резерв, І це є дуже важливо в армії, тому що позаяк ми говоримо, що армія все ж таки це є люди. От за всі ці реформи у війську відповідає на сьогодні Павло Паліса. І, звісно ж, ця справа не лише його і, наприклад, начальника Генерального штабу Андрія Гнатова, або ж його і відповідного координуючого органу в Міністерстві оборони. Ця справа є всієї країни. І всі без виключення державні органи, обласні військові адміністрації і територіальні громади на місцях повинні працювати на забезпечення ось саме цієї політики. Щойно наші Збройні сили набудуть таких спроможностей, тобто таких, щоб не дати шансу взагалі ворогу просуватися вперед. Я дуже буду радий, якщо, звичайно ж, ми зможемо собі дозволити відмовитися від питання війни як питання номер один для держави, перейти до економічних, соціальних, політичних проблем, але наразі ситуація саме така.
Пане Сергію, від майбутнього, так скажімо, очільника Офісу президента трошки повернемося ще до колишнього, тому що відставка Андрія Єрмака стала дуже такою різкою, я б сказав, новиною, яка 100% сколихнула весь український медіапростір, але так само багато про це говорили і за кордоном, і маємо реакції і від Європейської комісії, врешті-решт, які сказали про те, що вони дуже уважно стежать за новинами і в чомусь самі були здивовані, що ось так швидко приймаються подібні рішення. Водночас, власне, новина про відставку очільника Офісу президента на той час відбулася в той самий день, коли свої обшуки проводили НАБУ і САП, врешті-решт. А що, на ваш погляд, стало такою фінальною точкою? Це якийсь внутрішній тиск чи, можливо, і зовнішній присутній?
Ну, однозначно, що це не тиск на президента. Я нагадаю, що все ж це є рішення в першу чергу, і не в першу чергу, це єдину чергу президента України, який є досить жорстким, і якщо хтось іще не зрозумів, він не дозволяє тиснути на себе. Тобто, скільки би закордонні партнери не розповідали про те, що хтось добрий, хтось поганий, ми повинні розуміти, що ми відстоюємо свої інтереси. І я неодноразово чув від наших партнерів, в тому числі з якими ми працюємо, що вони не задоволені саме такою жорсткою позицією тодішнього очільника Офісу президента. На моє питання, а от якби ви стали на моє місце, як людина, яка займається війною, як українця, Чи маю я зараз підтримувати вас? Ну, відповідь була однозначна, ну, що в міжнародній арені так перемовини не ведуться, але як щодо захисту українських інтересів, ну, звичайно, що громадяни не можуть нічого поганого сказати, тому що саме так має і повинен діяти головний радник або ж уповноважений представник президента в питанні комунікації війни назовні. І так, звичайно ж, ця комунікація, вона була роками, вона була жорсткою, вона була неприємною для ворогів, для наших партнерів західних. Але єдине, з чим виходила Україна, і ця комунікація була, звичайно, узгоджена з президентом, що ну, ми ведемо дуже страшну війну. І рівень включеності від наших партнерів, в тому числі, повинен бути значно вищий. І з цим не зверталися Офіс президента, його очільник не звертався, не прохав от в цій позиції прохача, а вимагав це від партнерів. Я вважаю, що ця позиція є абсолютно слушною, обґрунтованою, і те, що вона не подобається часто, ну так ми не подобаємо. Наша непоступливість не подобається, для прикладу, американцям і американській адміністрації. Вони би вже давно підписали якусь мирну угоду, черговий Мінськ-3 був би підписаний у нас ще 2 роки тому назад, я це запевняю. І, звичайно ж, коли почався цей внутрішній тиск, коли збиралися депутати різних фракцій і так далі, і пробували тиснути на президента, то тоді президент проявив свою жорсткість і відстояв керівника свого офісу. Схоже, з'явилися нові аргументи, і от, ну, розуміючи, десь приблизно здогадуючись, як можливо було прийняти рішення, з'явилися факти, які не дозволяють, тобто будуть шкодити національним інтересам, інтересам в перемовинах, інтересам саме президента. І президент моментально прийняв це рішення, до речі, дозволивши піти з гідністю очільника офісу. Ну, тобто він написав свою заяву тут же. Тобто ми побачили так, що щойно є факти, рішення приймаються в моменті. Якщо чинити будь-який тиск, чи внутрішньополітичний, всі, ну, безперечно, ті, я по-іншому не назву, тобто це є політичні спекулянти, які хотіли підважити президента, або ж навіть зовнішньополітичний від наших партнерів, ну, тоді президент показав себе як лідер, який відстоює членів своєї команди. Тому так, звичайно ж, ми побачили і одну модель поведінку, і іншу. В обидвох випадках вона відзначалася принциповістю позиції, і я думаю, що це саме ті якості, які ми очікуємо від лідера держави.